Мир вам! Ми бажаємо вам сердечного миру і щастя, яке може дати тільки Господь Бог. Сьогодні в нас особлива гостя Людмила Афанасьєва, капелан Християнської служби порятунку, спеціаліст, спеціаліст травм дітей і дорослих, цивільних і військових. А наша тема – ДІТИ І ВІЙНА. Вітаю Людмилу Іванівну, Івано-Франківську. Ну, на жаль, у нас така тема, раніше таких тем не було і, сподіваюся, в майбутньому їх і не буде. Ну, ми сьогодні мусимо це говорити, тому що така наша реальність. Як впливає війна на дітей? Це таке питання, яке, ну, ну, я знаю відповідь, та, але важливо на цьому акцентувати увагу, тому що не всі так гостро переживають, як діти, які е, там, де йдуть безпосередні бойові дії.
Угу. Угу. Вітаю, пане Володимире, вітаю телеглядачів і хочу сказати найголовніше, що діти народжуються для любові, від любові. І е, часто діти стають заручниками відносин дорослих. Е, так сталося, що наші українські діти стали заручниками відносин. Відносин е, ворога до нашого українського народу. І особливо потерпіли е, приграничні Херсонська, Сумська, Дніпропетровська область, Харківська, там величезна кількість дітей, які не, яких не встигли, на жаль, вивезти, не виїхали родини. Тому діти безпосередньо стали учасниками, учасниками і спостерігачами, і учасниками того лихоліття, яке відбулося. Коли трапляється в людини криза, дуже важливо розуміти і знати, що вона проходить кризу в якийсь період, а війна – це криза, ситуація насилля – це криза, знову ж страх – це криза, емоція, яка веде, <clears throat> супроводжує кризу, залежить від віку, від досвіду, який має проживання певних ситуацій таких складних людина, і від того, наскільки Господь заклав і фізичні можливості людини, і е, наскільки людина комунікатор, наскільки вона відкрита, щоб поділитись своїми переживаннями, то якщо ми будемо говорити про дітей, то вони дуже мало мають таких ресурсів. Але вже дослідження довели, що діти, які переживають, які є учасниками військових конфліктів, вони отримують таку травму на паралелі з ветеранами війни, з дорослими. Чому? Тому що діти не розуміють, що відбувається, перше. Дітям, діти переживають стрес. Діти, які живуть в окупації, які були в окупації, які потерпіли певний час безпосередньо в активних таких бойових зіткненнях проживали, вони переживають ще й хронічну травму, тому що там і комплексна, і хронічна травма. Чому комплексна? Тому що дуже багато чинників впливають від того, що іноді незабезпечені базові потреби. Я вже не говорю про обставини, в яких переживає сім'я, наскільки страшно дорослим, які, наскільки небезпека чатує на кожному кроці. Тому діти отримують не лише... Загалом наш народ зараз весь травматичний досвід має. Чому? Тому що навіть ті люди, які знаходяться в інформаційному тільки полі, на кшталт Франківщина, там центр України, вони теж потерпають. Чому? Тому що вони в інформаційному полі. Вони читають новини, вони читають ті жахіття, які відбуваються, наприклад, у нас на Херсонщині, на Сході. І вони теж включаються в ту, в ту інформацію і е, отримують, але це вже вторинний такий травматичний е, досвід. Е, діти е, потерпають і фізично, емоційно, змінюється поведінка. Е, дітям страшно за дорослих. І психологія дитини так налаштована, що вони, коли бачать батьків, які неспроможні впоратись з ситуацією, вони беруть відповідальність за дорослих на себе.
Яким чином?
Яким чином вони починають заспокоювати батьків, вони починають виконувати функцію дорослих, мами, тата, там піклуватись про дорослих, готувати їжу, заспокоювати, опікуватись молодшими братами, сестрами.
Угу, угу, угу.
Тобто все функціональна така їхня спроможність у сім'ї, вона на кшталт функціонування дорослих людей.
Угу. Що потрібно пам'ятати при спілкуванні з дітьми, які е, мають статус внутрішньо переміщених осіб, чи, як ми кажемо, В П О, так? Ну, тобто, або інколи в народі кажуть там переселенці, біженці, так?
Так.
Ну, дорослі це зрозуміло, приблизно зрозуміло. А от діти, Чи звернена на них увага?
Є два статуси біженці – це родини, які виїхали за межі України, а внутрішньо переміщені особи – це ті, які перемістились з іншої області. Наприклад, ми, наші діти, внуки переїхали до, на Франківщину, мають статус. Дуже хотілося б звернути увагу на те, що зараз наші діти пішли в школи. Наші діти перебувають в родинах, які знімають житло. Дуже багато побутових таких неузгодженостей сім'я переживає. Не можуть знайти роботу батьки, невелике таке, невеликі виплати, не можуть закрити повністю великі такі потреби базові. Але найголовніше хочу що сказати, що любе переміщення дитини, воно травматичне, тому що це його соціум, його простір, його будинок, його іграшки, його ліжечко. І зірвати дитину і перевести абсолютно чуже, дитині треба час для адаптації, і це травмуюче впливає теж. Так само е, залишили клас, залишили в садочку групу, там були друзі, вони приїхали зараз, клас не приймає, е, в садочку інші дітки, які можуть домінувати над е, цими дітьми, або вони стануть на, е, поведінково стануть на лідируючі позиції. Чому? Тому щоб вижити. Включається, знову ж таки, реакції, оті, що і в дорослих включаються, реакції виживання. Так? Тому дуже важливо нам розуміти, що ці діти травмовані, діти можуть поведінково агресувати, дітки дуже переживають і вони дуже ранимі, вони можуть бути плакати багато, вони можуть зависнути там. В нас, наприклад, наш внук, він постійно там, де він був в садочку, там його друзі лишились, і він, коли ми поїдемо додому, коли ми повернемось додому. Тобто вони дуже, їм важко прижитись, прирости ось тут в новій обстановці, в новій ситуації, в новому колективі. Тому вони можуть не слухатись, вони можуть викликати увагу на себе, наприклад, голосно розмовляти, агресувати, можуть ініціювати бійку, а можуть втікати від бійки, можуть плакати, можуть програвати, а можуть і нападати. Наприклад, вирішувати конфлікт за допомогою там фізичної сили, так? Тому що вони переживають великий стрес.
Ну, скажімо так, дитині і так важко, коли вона переходить в іншу школу, в інший клас, навіть що це мирний час.
Угу.
А тут і війна, і перехід в іншу, в іншу область, і іншу територію, інший клас, інша якась певна культура, і це також е, інша говірка, е, і це для дитини, ну, це, це важко.
Угу. Так.
Тому треба це розуміти. Треба розуміти.
Дуже важливо, перепрошую, дуже важливо ще зауважити, що це розрив сім'ї, тому що мама переїжджає з дітками, тато або на фронті, або тато залишається працювати на заводі, який забезпечить там обороноздатність нашу, наприклад, чи можливо так, що тато не знаходиться, і це ще на п'ятдесят відсотків, якщо не більше, впливає на те, що дитина відчуває незахищеність свою.
І оця нестабільність того, що немає тата, він ще хвилюється за тата, що там, так? Тут можуть ображати, він не розуміє, хто може його захистити. Тому це все впливає в такому комплексі на дитину.
Угу. Які у вас поради для побудови і збереження відносин між дорослими і дітьми?
Якщо в контексті родини, то делегувати повноваження дітям. Наприклад, якщо там декілька дітей, то обов'язково мама, чи якщо ціла сім'я, подружжя, давати увагу всім дітям. Дивитись, особливо звертати увагу на підлітків, бо маленькі діти, вони як липучка, вони біля батьків. Їм страшно лишатись, тому що вони виїжджали, якщо вони виїжджали з окупації, це був страх, це був крик, це був, були обстріли. І дитина завжди біля мами намагається, вона не може навіть в садочок іти, чому? Тому що вона боїться, що втратити маму. Ось, особливу увагу підліткам. Підлітки можуть виконувати, вони, по-перше, аналізують уже. Їм дуже важлива своя позиція серед однолітків, і вони можуть виконувати певну роботу для того, щоб допомагати в сім'ї, наприклад, дати їм відповідальність за щось. Ти відповідаєш, там, наприклад, за сніданок, так? Ти дуже, ти класно готуєш, хвалити дітей, підтримувати. І мамі бути дуже багатою на похвалу дітям і на вдячність Богу за те, що ти, за те, що ти є в мене, за те, що Господь тебе подарував.
Ну, так, як написано, діти спадщина Господня.
Так, так, я з, з великою такою, знаєте, завжди з, з великою любов'ю раджу мамам пам'ятати, по-перше, читати Слово Боже, а по-друге, особливо в псалмах багато про дітей говориться. Господь говорить, що діти – це спадщина Господня. Ось якщо ми візьмемо Псалом сто двадцять шість, третій вірш, ось і діти, насліддя від Господа, нагорода від нього плід утроби. Дуже багато батьків не мають дітей. Ну, так складається.
Ну, цих, суб, суб, як це називається, подружжя, подружжя немає дітей, та, щоб не, ще не батьки.
Подружжя, так, подружжя, так. Подружжя, так. Тому, якщо ми будемо знати, що це нагорода, що це дар Божий, так, коли дитинка народжується, ми кажемо, слава Богу, а де ж потім ми десь втрачаємо по дорозі оцю шану до дітей, увагу, по-перше, і з любов'ю, з розумною любов'ю е, спілкування з дитиною. Все е, дитина буде повторювати нашу модель поведінки мами, тата. Це навіть не обговорюється. Тому що ми сіємо в наших дітях, те в дітях буде проростати. Тому для того, щоб підтримати ще, мають бути традиції в сім'ї. Коли дітки от переміщені з місця, треба ті традиції, які були в них там, тут відновити їх.
Добрі традиції.
Так, добрі традиції, це може бути, мож, можуть вони співати пісні, можуть молитися. І нехай дітки придумають свої молитви, Господь їх чує по-любому. Але мама має говорити про те, що вони під захистом, і Господь, який захищає їх. Е, тому що дуже багато е, зараз ситуацій розпачу в родинах, і вони перестають молитись, вони відходять від Бога. Чому? Чому Бог так зробив, що ми без житла, без нічого, ми як по вітру перекоти поле.
Що далі буде з нами, та?
Ось. Що буде далі? Оця невідомість, оця, це нерозуміння, куди рухатись. І тут діти. А діти не можуть чекати. Дітям треба сьогодні їсти, дітям сьогодні любов треба, дітям сьогодні розвиток треба. Вони не можуть почекати, доки ми справимось дорослі своїми емоціями.
У них дитинство сьогодні.
Сьогодні дитинство. І знаєте, це була така помилка, коли говорили діти наше майбутнє. Ні, діти наше теперішнє, сьогодення. Тому що як ми виховуємо наших українських дітей, така Україна далі буде. Ми передамо країну кому? От кого виховуємо, тому і передамо.
Угу. Е, яка у вас в родині була, скажімо, які у вас в родині були добрі традиції, які, які ви перенесли від батьків до, до своєї родини?
У нас велика родина була, у нас було десятеро діток. Мама моя сиріт, а тато у нас з сорока років незрячий був. І відносини тата з мамою нас навчили бути дуже терплячими один до одного. Дуже терплячими. І традиція в нас завжди, у нас було аудіокниги, тому що тато не, не міг читати, а давали тоді аудіокниг багато. І ми ввечері ми слухали книги, ми співали, в нас такий сімейний хор був, ми співали, ми ввечері могли обговорювати, що сьогодні відбулось, так? І дуже важливо було, бо ми маму побоювались трошечки, мама така була в нас дуже, ну, сирітство накладало, що вона мусила справлятись, і вона мало проявляла таких емоцій, знаєте, ніжності такої в прояву. Вона піклувалась за нас, але тато в нас, він закривав і цю нашу потребу в емоціях. І ми говорили, що сьогодні ми переживали в школі, що в нас це було якесь обговорення. Звісно, за вечерею, спільна вечеря, молились. Традиції ці зараз ми перенесли до себе. І ми теж переїхали, тому дуже важко мені зараз, і нам, ми не можемо зібрати дітей, з нами тільки донька і двоє внуків, тому цього бракує.
Угу.
Але, сподіваюся, скоро буде перемога, ми зберемо наших дітей, онуків, у нас їх одинадцять.
Угу.
Тому наші традиції, нашу любов, нашу віру ми передаємо. І це не традиція, а це основа життя.
одинадцять внуків. Угу.
Чекаємо дванадцятого.
Хай Бог благословить і допоможе. Так, пам'ятаємо, що діти – спадщина Господня.
Дякую.
І в нас ще є е, три хвилини. Ваші побажання нашим глядачам, батькам, дітям е, стосовно цієї теми, можливо, іншої якоїсь теми. Ви хочете, дуже щось хочете сказати.
Добре. Дорогі, буду звертатись, певно, до батьків. Дорогі батьки, ви маєте нагороду. І як ви поведетесь з цією нагородою, залежатиме, яке ви майбутнє для дітей будете формувати. Поважайте дітей, слухайте, тому що нинішні діти – це зовсім інші покоління, не такі, як ми. Вони більш технологічніші, вони з технікою на ти. І найголовніше, знаєте, що б я порадила? Любіть своїх дітей. Говоріть їм, що ви їх любите, хваліть, піднімайте їхню самооцінку, але це не про гіперопіку. Це не про гіперопіку, а про те, що делегуйте повноваження, навчайте дітей відповідальності, розповідайте відкрито, говоріть про те, що важливо в житті, що ви переживаєте, показуйте їм е, стандарт, е, як говорити про емоції, які ви емоції проявляєте. Так? Ви можете плакати, і діти мають розуміти, що і дорослий може переживати, хвилюватись. Але найголовніше – бережіть, як скарб, дарований Богом, ваших діток. Тому що кожна секунда, проведена з дітьми, вона дуже вартує багато. Нехай Господь збереже, нехай мир прийде в нашу Україну, нехай мир в родини прийде, тому що від того клімату діти будуть такі, як ви. Від того клімату, який ви створите в родині, залежатиме, який клімат дитина створить у дорослому віці для своєї родини. Тому нехай Господь благословить ваших діток, а вас мудрістю, розумінням, умінням піклуватись і розумінням того, що постійно треба розвиватись, йти разом з діт-, з дітками.
Дякую. З нами була і ще є Людмила Афанасьєва, капелан Християнської служби порятунку. Ми бажаємо вам, щоб ваша родина зібралася, і кожна українська родина зібралася, щоб ми вже мали інші теми, не діти і війна, а діти і розвиток України, наприклад, так?
З радістю.
Майбутнє України, щоб в нас, у нас є майбутнє, і в нас буде майбутнє, тому що ми з Богом. І хай Господь благословить кожного, хто дивиться і слухає нашу програму. Якщо ви хочете знати більше, читайте Слово Боже.
Читайте Біблію. Якщо хочете бачити наші попередні програми, заходьте на наш ютуб канал "Мир вам", підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобання і поширюйте його серед своїх близьких і друзів, щоб багато людей пізнало волю Господню і мало мир в серці, щоб був мир в нашій родині і був мир в нашій Україні. Мир дому вашому!